Всім привіт! З вами Rezina.CC News. Японська компанія Bridgestone, яка змагається з французькою компанією Michelin за звання найбільшого у світі постачальника шин, розробила версію без повітря, яка, за її словами, може витримати рух транспортного засобу з навантаженням вагою в 1 тонну на колесо зі швидкістю 60 км на годину, що є великим кроком вперед порівняно з можливістю звичайних шин. Goodyear розвиває розумні шини, система Sideline, що дає змогу виявляти сніг і вологу на шині та передавати сигнал автоматичній системі екстреного гальмування, що покращує реакцію в складних умовах. Вона поки що залишається прототипом, очікуючи впровадження до 2029 року. Одна з найдорожчих автомобільних шин є Michelin Pilot Sport Pax для Bugatti Veyron. Ціна таких шин становить 25 тисяч доларів за комплект, шини плюс монтаж. Унікальні шини створені для швидкості понад 400 км на годину. На таких шинах можна проїхати всього 5 тисяч кілометрів, потім заміна. Шиномонтаж можна робити лише у Michelin France спеціальним обладнанням. Це найдорожча шина у світі з точки зору експлуатації. Підпишись, я розповім тобі ще багато цікавого про шини.